Привіт, малята! Сьогодні ми будемо робити математичний диктант. Ми будемо малювати по клітинках. Сідайте всі рівненько. І почали. Ставимо краплинку на середині нашого зошита, клітиночку. Приготувались? Почали. 6 клітинок вниз. Є. Дві клітинки праворуч. Є. Одна клітинка вгору. Чотири клітинки праворуч. Одна клітинка вниз. Одна клітинка праворуч. Дві клітинки вниз. Одна клітинка праворуч. Дві клітинки вниз. Одна клітинка праворуч. Три клітинки вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка праворуч. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка вгору. Три клітинки ліворуч. Вісім клітинок вниз. Є. Дві клітинки ліворуч. Одна клітинка вгору. Одна клітинка праворуч. Сім клітинок вгору. Є. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка вгору. Дві клітинки ліворуч. Одна клітинка вгору. Одна клітинка ліворуч. Одна клітинка вгору. Одна клітинка ліворуч. Шість клітинок вгору. Є. Три клітинки ліворуч.
Одна клітинка вгору, три клітинки праворуч, одна клітинка вгору і дві клітинки праворуч. Здогадались? Так, це чапля. Якщо ми їй намалюємо око, ось така гарненька чапля. Молодці, малята!